Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Наслідки шахедної атаки, підняття прапору надії, жнива на Миколаївщині, а також безплатна стерилізація та ціни на фрукти та ягоди. Про головні теми тижня розповім я, Маріетта Мкртчян, у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». Троє травмованих, розбиті покрівлі, стіни, вікна та вибиті двері. Такі наслідки атаки шахедами на середмістя Миколаєва 6 липня. Російські війська також атакували портову інфраструктуру та цивільні об'єкти у селі Рибаківка Коблівської громади. На місці атаки працювали комунальні та екстрені служби. Вибух пролунав приблизно о 9:20. Віктор працює в нотаріальній конторі. Чоловік каже, будівлю після російських атак ремонтують не вперше.
Це вже четвертий раз за війну. Прильот і вікна, виходять з ладу двері, перемички, балки. Все це перебивається, ремонтуємо.
Олександр під час вибуху працював на даху, ремонтуючи покрівлю.
Дивлюся в небо, летить птичка, короче, починає пікувати, падати. Да, кричу, короче, розбігаємося, тому що падає. Все.
Чоловік отримав подряпину на коліні. Головне – всі живі, додає Олександр.
Ми обліковуємо поки що 7 прильотів, вірніше 7 шахедів. І були збиття, але було, на жаль, попадання. На сьогоднішній день ми знаходимося на одній з локацій, де шахед впав на двоповерхову житлову будівлю. Зараз працюють піротехніки. На щастя, постраждалих на цій локації немає. В цілому обліковується 3 постраждалих з легкими скловими ушкодженнями.
Пошкоджено будівлю банку, адміністративну будівлю, нотаріальну контору, житловий сектор та заклад громадського харчування. Були пожежі.
В місті виникло дві пожежі на території приватного житлового сектору. Горів нежитловий двохповерховий будинок, площа пожежі склала 50 метрів квадратних, та покрівля іншого двохповерхового житлового будинку на площі 20 метрів квадратних. Рятувальники вжили заходів для ліквідації загорань.
Символ підтримки та нагадування про військовополонених і зниклих безвісти, а також вшанування пам'яті тих, хто загинув у неволі. У Миколаєві на Соборній площі підняли біло-чорний прапор надії.
Хвилина мовчання.
Автор ініціативи – колишній військовополонений, герой України Сергій Волинський розповів, що означають кольори стягу.
В двох кольорах є цілий всесвіт. Чорний символізує смерть, страх, катування, полон, зникнення, а білий – віру на повернення.
Біло-чорний прапор надії піднімають Галина та Микола Гриценюки, українські військовослужбовці, котрі повернулися з російського полону.
Інформаційний ресурс в полоні, він відсутній абсолютно. Хлопці і дівчата, і ми в тому числі, ми не знали, що відбувається в Україні. І момент, коли ми повертаємося додому, а бачимо, як тут за нас боровся народ, він дуже важливий і важливий в першу чергу для психоемоційної адаптації, і важливий для того, щоб розуміти, за них борються і про них не забули.
Біло-чорний стяг – символ пам'яті, очікування та боротьби, говорить дружина військовополоненого морпіха Олена.
Всі наші акції, вони повинні об'єднувати. Об'єднувати і наше суспільство, і світову спільноту навколо проблематики військовополонених.
Підняття прапору надії по всій Україні і в Миколаєві, зокрема, важливий крок для підтримки тих, хто чекає, родин військовополонених та зниклих безвісті військовослужбовців.
Цей прапор вже не багато днів з'являється на наших акціях, і нам дуже хотілося, аби у знак такої підтримки він майорів над містом.
Прапори надії планують розмістити біля адмінбудівель в Миколаєві та по всій області. Станом на 10 липня на Миколаївщині зібрано ранні зернові на 262 тисячі гектарів. Про це кореспондентам Суспільного розповів головний спеціаліст департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Володимир Афанасьєв. Зібрано 651,5 тисячу тонн за середньої врожайності ячменю та пшениці, 26 і 27 центнерів з гектара відповідно. Пшеницю на полі площею 86 гектарів зібрали за 2 дні, говорить агроном Василь Сюрченко. Тут середня врожайність 17 центнерів з гектара.
Все в цьому році було і є на сьогодні пов'язано з погодою, а точніше із-за вологи, з дощів. Ми в цьому році ніколи, мабуть, за всю історію, скільки я 50 років працюю в сільському господарстві, що такого мінімальної кількості опадів вже не було, мабуть, ніколи.
У господарстві завершують жнива пшениці та ячменю. Далі збирання нішевих культур, каже директорка Надія Іванова. На врожайність цього року вплинули і посуха, і весняні приморозки. В середньому зернових зібрали по 26 центнерів з гектара.
Нестандартний рік.
Врожаю загалом по півдню України мало. Спостерігається, ніколи не було такого, що в період жнив не було черг на здачу на портах, а їх немає. Порти зараз простоюють.
Через низький врожай, каже Надія Іванова, не падає ціна на зерно, що зазвичай відбувається у період збирання. Нині за тонну ячменю або пшениці закупники пропонують близько 10 тисяч гривень.
Сьогодні спостерігається збільшення цін кожного дня. Якісь там 100-150 гривень кожного дня росте ціна і на пшеницю, і на ячмінь.
Володимир Афанасьєв розповів, що станом на 10 липня на Миколаївщині зібрано 651,5 тисячу тонн ранніх зернових. Ці культури скосили на понад третині від засіяних площ. Середня врожайність ячменю – 26, пшениці – 27 центнерів з гектара. Майже 100 собак і котів за один день безкоштовно стерилізували ветеринари-волонтери в селі Мішково-Погорілеве, що на Миколаївщині. Працювали з безпородними тваринами та відловленими безпритульними. Олена в черзі на стерилізацію тримає на шлейці кішку Матільду. Тваринці рік і 3 місяці, говорить дівчина.
Плохо ей, мальчика хочет, а я котят не хочу. Да, скажи? Скажи, хочу гулять на улице. Все.
В операційній працює два хірурги і асистент. Тваринам колять снодійне з анестезією, потім голять, після чого оперують.
Сама стерилізація триває хвилин 10-15, вихід з наркозу 10-15, люди забирають тваринок додому і слідкують за ними вже вдома. Оваріогістеректомія – видалення повністю видалення репродуктивних органів у кішечок, у самок та у самців.
Кураторка Кіра Жилкіна розповідає про процеси і організації, що беруть участь у заході.
Також працює Ловець та клініка Анни Полянської. Наша громадська організація «Прайд» є організатором цього заходу, а фінансування – це наші донори, наші партнери за кордоном. Заплановано 50 собак, 40 котів.
10 липня команда працюватиме в селі Луч, де заплановано стерилізувати таку ж кількість тварин, додала Кіра Жилкіна. Ціни на сезонні ягоди та фрукти в Миколаєві зросли на 30%, а вартість кавуна за кілограм на 5 гривень менше, ніж минулого року. На ринок разом з чоловіком прийшла Єлена. Жінка каже, зазвичай скупляються за цим прилавком. Цього разу взяли кавун та овочі.
Трошки ну, дорого, звісно, чим в тому ріки було. В цьому ріки, звісно, трошки по цінам кусаються. Ну, а так нормально. Ну, а що? Їсти ж хочеться, <laughs> вкусненько теж.
Вартість одного кавуна за кілограм – 30 гривень, дині – 70, каже продавець Михайло.
Кавун з Николаевской области, Ковалевки. Это домашний кавун, без нитратів. Шкурка тоненькая. Дыни тоже одного хозяина, тоже с Ковалевки.
Сладкий, хороший, люди берут без обиды.
Порівняно з минулим роком ціни на сезонні фрукти та ягоди зросли, каже продавчиня Тетяна.
Ціни виросли із-за того, що були заморозки. Клубника дорогая, малина вот 220, клубника 200 из-за того, что мало. Персик тоже дорогой, вот 150, если в том году, допустим, 70 был, сейчас 100 гривен, 150.
Ціни на фрукти та ягоди зросли на 30% та знижувати їх не планують, каже продавчиня. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та соціальних мережах Суспільне Миколаїв.